В Україні дешевий мобільний зв'язок, стверджують оператори. У Є С середня вартість хвилини коштує дев'ять центів або приблизно гривня. Для порівняння, європейць спілкується по мобільному сто-двісті хвилин за місяць. Наші ж абоненти по шістсот хвилин. Тобто люди розмови не обмежують. Говорити люблять, абонплату сплачувати – ні. Тож мобільні оператори підлаштовуються під клієнтів. Київстар із першого жовтня вводить нові тарифи. Суть пакету – клієнт сплачуватиме за послуги лише у дні користування ними.
Вільний Київстар – это линейка, которая была создана самими клиентами. В этой тарифной линейке нет абонентской платы. Вы не платите, если вы не пользуетесь мобильной связью. Более того, если вы пользуетесь мобильной связью, у вас есть возможность пользоваться практически без ограничений.
За підсумками серпня, кількість смартфонів у мережі оператора перевищила чотири мільйони пристроїв. На ринку новий тренд. Люди більше користуються мобільним інтернетом. Тим паче, коли його вартість менше, ніж гривня за добу.